Тож, доброго дня! Сьогоднішнє наше відео загалом більшою частиною про цю Нівону, але разом з тим хочу її порівняти з Мелітою Варіанзою і Делонгі Динаміка. Чесно кажучи, ці кавомашини кожна для свого користувача, вони не краща одна за іншу. Не можна сказати, що хтось з них чимось тут капітально кращий і просто треба брати ту. Ні, це якраз гарні конкуренти. Тож давайте почнемо. Хто ця Нівона? Це в нас 778 моделька, 11 місяць 16-го року, пробіг в неї 13,5 тисяч чашок. Жорнова вже зношені, поставив нові, дренажник новий, то в принципі ця машина в гарному стані. Я б сказав, 90% технічно нової тут є. Новий кавовий диспенсер. Так. Дивіться, мої враження. Готує супер. 5 налаштувань міцності. Все добре. Це якраз в сьомій серії, чого хочеться. Плюс предзмачування. От оці значення будемо рівняти до варіанції. Що у нас тут? В принципі, теж 5 налаштувань міцності, але нема предзмачування. То от концерн Oster Frysma розділив ці моделі, які технічно дуже схожі. Вони розібрані, зараз трохи пізніше покажу їх ближче технічне начиння їх, і ми для себе їх розділимо. В Варіанзі супервеликий плюс – це фірмовий бункер з відсіканням на порцію. То кожну порцію ви п'єте свіжу каву, свіже змелене, тільки зерна, свіже перемелене в мелену каву. Бо, як в будь-якій кавомашині, в принципі, існує кавовід. З кавомолки десь в різних моделях від сантиметра до десь навіть 5 довжиною є кавовід, який в себе тримає стару намелену каву від минулого готування. То ви п'єте часто не дуже свіжу. Тому дуже часто люди рекомендують пити не першу чашку, а другу. Тобто запустили кавоварочку, зробили одну порцію, вилили її, бо якийсь відсоток смаку там вже випарився, зник, і так воно і є, це правильно. В Варіанзі цю проблему вирішили. Але цей бункер, він в той самий час і буває проблемним. Чесно кажучи, так воно стається, бо на порцію відсікається кава шторкою пластмасовою. Вона ходить по направляючим. З часом ці направляючі збирають на собі бруд або просто попадає шматочок зернятка під цю шторку, і кавомашина при стартовому тестуванні цієї системи вам видає помилку.
Є таке, дуже часто трапляється. Тож вперед дивимося ближче. Оце наш фірмовий бункер. Внутрі нього є шторка, яка нам відсікає на порцію кави. Керує цим всім, отам біла коробочка, там моторчик просто. І якщо воно заїдає, ви отримаєте помилку і не зможете запустити вашу кавоварочку. Є таке. А в той самий час в Нівоні все просто, просто кавомолка і плюс є вхід для меленої кави. В Варіанзі цей вхід, скажімо так, зайнятий оцим бункером, який керується. От. І бонусом ми теж отримаємо готування окремого типу кави оцією ложечкою. Ми беремо порцію зерна, засипаємо в бункер. Як ми це робимо? Кавомашина бачить по оцьому сріблястому, там датчик стоїть магніту, що ви зняли ложечку, засипали зерна і готує з цієї порції. То ви кожного разу можете собі зварити каву з якогось іншого зерна. Але пам'ятайте, що зерна не повинні бути відмінними обсмаженням. Та, в принципі, краще й походженням. Бо якщо ви замість світлого зерна засипете темне, налаштування регулятора кавомолку у вас не зміниться, ви собі заб'єте систему. То перемикання між двома типами зерна, воно таке з поправочкою, то з цим обережно. Далі, плюси нашої Нівони. Вентиляція, в першу чергу. Дивіться, як компактно все напхано в Варіанзі. Це зроблено, щоб менше місця вона займала і, певне, що була дешевше виробництво. От, в Нівони такої проблеми немає. Тут більший корпус з кращою вентиляцією, який нам дозволяє залишки пари від готування кави виходити їм, звісно, і не збиратись внутрі кавомашини, і не збирати плісняву. От. А в якому місці збирається пліснява? Тут дуже-дуже от під цим бункером для зерна. Ну, якщо ви вже чистите свою кавомашину, то досить просто зняти кришку і протерти його, і навколо нього. А в Варіанзі з цим складніше, там кава збирається, верніше, не кава, а пліснява. От з того боку за кавомолкою і внутрі кавомашинки. То вам треба знімати кавомолку, знімати бункер, а для цього треба зняти плату. Ну, коротше кажучи, підрозібрати серйозну кавомашинку. От. Це стосовно компонування. Давайте трохи по менюшки пробіжимося на Нівоні. По Варіанзі тут просто 6 швидких напоїв, плюс рецепти, всього 12 напоїв. Теж кольоровий дисплейчик. Тут в нас, давайте так, американо є теж і в Варіанзі.
Скільки? 4 кавових напоя, 2 молочних, пінене молоко і гаряча вода. Всього 8, плюс є можливість налаштування окремого напою. Єдине, що не можна міняти черговість. От тут велике запитання. Можливо, я щось не так роблю, але на цій машині є тільки одна черговість готування, то спочатку пінене молоко або гаряче молоко, а потім кава. В той самий час, як Варіанза дозволяє. Там є капучино, є лати, і вони з різним часом готування молока. То в лати ми отримуємо спочатку пінене молоко, а потім каву, а в капучино навпаки. Це от такий плюс жирнючий до Варіанзи. Так, ознайомились. По обслуговуванню все те саме, той самий заварний блок, той самий дренажний клапан, який треба промивати. Дренажний клапан, давайте так, раз на місяць, заварний блок раз на тиждень обов'язково. Знімаєте, натиснули кнопочку, дістали, промили. Тут в мене все досить компактно стоїть, то мені трохи складно вам зараз показати, ну, в цьому відео пізніше додам. Повернемося до Делонгі. Для кого ця машинка і чим вона відмінна від наших Варіанз Нівон. В першу чергу, на Мелітті та Нівоні промивки є три автоматичні: чищення молочної системи, чищення кавової системи і декальцинація. На Делонгі така промивка, вона по суті одна. Це тільки декальцинація. Заварний блок Делонгі майже не збирає на собі каву, то є люди, хто взагалі його не здобуває роками навіть. І повного трешу не стається. Тож, продовжуємо Делонгі. І що в нас є? В Делонгі є промивка після готування молока. На цих машинах це теж є. Піниться молоко, готується наш молочний напій, і після готування пише: поверніть оцей регулятор положення клін і чистить вихід молочної системи. Тут ми натискаємо ОК, там після кожного готування наша машина нам пропонує продути. Там нажимаємо ОК, ОК, ОК і йде промивка. Просто що тут, що там, допомагає, що тут, що там. От, які напої в динаміці? В принципі, по кількості плюс-мінус те саме, повний паритет з цими машинами. Великий жирний плюс в сторону Делонгі – оцей регулятор. Там він командує кількістю повітря, який додається до молока, то ми можемо собі зробити або невисоку кремову піну, або з великими пузирями, але, ну, якщо ви таку полюбляєте, скажімо так, буде. От, допустимо, якщо ми будемо рівняти на цю чашечку, піна буде навіть більшою, але і пузирі більші, вони, ну, так, ну, на любителя, скажімо так. От.
Що в нас ще? Ну, загалом, Делонгі система, вона надійніша за Меліту. Як я і казав, що можна заварний блок, в принципі, руками не знімати з кавомашини, при цьому вона пропрацює. Меліта так вам ніколи не зробить, щось з часом зломиться, попаде кава в дренажника, зламається дренажник, заварний блок, щоб щось може зламати. То до Меліт Нівон треба догляд, якщо ви це робите, супер, будете пити супер каву. Делонгі, оця невбиваємость, вона не просто так. Загалом Делонгі варять простішу каву по смаку, не таку об'ємну. То кавове зерна кожне має якісь оригінальні смаки. Допустим, білий виноград, зелене яблуко, скажімо так, отакі смаки. І Делонгі оцею надійністю, скажімо так, ну, тобто оця надійність пішла в сторону смаку, який став простішим. Тобто і ми зелене яблуко відчуваємо як просто якась фруктова кислинка. То самий час, як Меліта Нівона вам явний присмак зеленого яблука дасть. То саме з білим виноградом. Ну, це приклад. Загалом кожне кавове зерно має свої індивідуальні відтінки. От. А якщо ви кавоман, 100% Меліта Нівона, то мені здається, що пожертвувати і своїм часом варто, от, щоб смакувати завжди класною кавою. Тож вімкнув Варіанзу, щоб подивитись, як там з налаштуванням молочних напоїв. Дивіться, з того, що я побачив. А до кожного напою можна налаштувати тільки пінене молоко. То, можливо, тут так міняється черговість програмна, але ви додаєте тільки пінене молоко. Ви не зможете собі зробити еспресо з гарячим молоком. Це можливо тільки вручну. Що тут вручну, то обираєте функцію гарячого молока, в налаштуваннях цієї функції перемикаєте, там можна молоко вмикати або піна. От то вмикаєте молоко, робите собі молоко і додаєте еспресо, тобто в дві дії. Або навпаки, це вже вручну, це можливо такий напій зробити, то саме на Нівоні. Автоматично це, ну, я ж кажу, проблематично, якщо ви схочете змінити черговість, тобто тут не вдасться. Але вручну ви завжди зможете це зробити. От. Так, тож маємо дві кавомашини для кавоманів. Кожна з своїми плюсами і мінусами. Варіанза відсікає на порцію, робить кожен раз свіжу каву, але невеликий корпус, який збирає плісняву. Нівона гарний корпус з вентиляцією, але звичайна кавомолка.
Не повністю дозволено керування напоями, що там, що тут, тут паритет. Бо в Меліти для цього є бариста, а в Нівонах є 8 і 9 серія. То це просто тому, що ці машини, ну, знаходяться так всередині лінійки, і їм не дозволено те, що дозволено топ-машинам. Але, чесно кажучи, для цього ніяких технічних причин немає. Це просто програмне керування. Динаміка – це теж золота середина лінійки Делонгі, яка може робити всі напої, а єдине, що, звичайно, автоматично. Там не так багато налаштувань, але все, що треба, там є. Плюс невбиваємість Делонгі. Якщо вам просто кавомашина для кави без там суперцілей по смакуванні супердорогої арабіки, то Делонгі дуже підходить. Вона від вас буде потребувати набагато менше уваги, ніж Меліти Нівони. От. А молочні напої там виходять гарно. Тож дивіться, кожної моделі свій покупець, кожна індивідуальна для кожного. То обирайте, можливо, вам щось сподобається. Дякую за увагу, до побачення.